Всім привіт! 24 листопада 2025 рік, компанія Електромотор. Друзі, пропонуємо вашій увазі інверторний генератор Lifan, моделька KR 3800. Даний інвертор має робочу потужність 3,3 кВт, пікова, а робоча 3 кВт. Купивши інверторний генератор Lifan KR 3800i, ви будете мати інверторний генератор з робочою потужністю 3 кВт з ручним стартом. Все, друзі, керування даним інвертором проходить от на передній панельки. Є виход 220, є USB розйомчик, є виход 12 вольт, економ режим, інформаційне табло з лампочками, який попередить перегруз, недостатньо масла, робоче положення, герці, моточаси, тобто все необхідне. Економ режим. Як то так, друзі. Отакий ліфанчик. Тут у нас також заливна горловина з клапаном для того, що коли зберігати будете, щоб не було запахів бензину. Трошки дає погода відняти, ну вже починає мрикати дощик. Так що, друзі, кого цікавить інверторний генератор Lifan KR3800i робочий потужністю 3 кВт, телефонуйте 063 426 10 10. Також пишіть на Viber. Всім гарних покупок. 063 426 10 10.